Плачут девчонки, мальчишки вздыхают, мамы тихонько слезу вытирают. Кончилось детство, так птица вспорхнула, взрослая жизнь нам в глаза заглянула. Белая сирень нам машет, словно птица. Последний школьный день, он в прошлое умчится. А мы сейчас сойдем со школьного крылечка, лишь детскую мечту возьмем с собой навечно. Школьная парта с пятеркой тетрадка, взгляд на соседку Иришку украдкой. Здесь мы учились, влюблялись, дружили, над чем-то смеялись, о чем-то грустили. Белая сирень нам машет, словно птица. Последний школьный день, он в прошлое умчится. А мы сейчас сойдем со школьного крылечка, лишь детскую мечту возьмем с собой навечно. Вот и закончен урок наш последний. Все, что учили, возьмем без сомнений. В новую жизнь мы с тобою так просто. Детство умчалось, и ты стала взрослой. Белая сирень нам машет, словно птица. Последний школьный день, он в прошлое умчится. А мы сейчас сойдем со школьного крылечка, лишь детскую мечту возьмем с собой навечно.
Трави, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час.
Час усі ці роки пролітав, щоб сьогодні на мить зупинитись. Травень цей він немарно чекав, бо сьогодні нам є ким гордитись.
Дорогі друзі, учні, вчителі, батьки, шановні гості, у травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Радісне, бо закінчився навчальний рік, попереду чудові літні канікули. А сумне, бо сьогодні дзвоник востаннє пролунає для наших найстарших учнів, одинадцятикласників.
Застигла школа в німому чеканні, бо зараз стануть разом на поріг ті учні, що зі школи вийдуть не на одну, на тисячі доріг.
Тож зустрічайте оплесками наших випускників 2018 року разом із першою вчителькою Галиною Павлівною, Галиною Олександрівною та класними керівниками Ольгою Анатоліївною та Любов'ю Олексіївною.
Наша школа — рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи усі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. Нам скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок. Вчитель зустрічає, добра бажає і викладає
Наша одвічна святиня, прапор держави в віках, неба блакить в ньому плине, стиглих ланів в нім розмах. Хай же над школою лине прапор держави нашої стяг.
Дозвольте урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тож наше свято розпочато. Це день останнього дзвінка. Гостей хороших в нас багато, тож їх представити пора.
На нашому святі присутні гості, батьки, громадськість села, голова сільський, священик місцевого храму.
У свята, коли ми збираємося разом, завжди ми згадуємо загиблих воїнів-односельчан.
Схилімо голови у глибокій пошані до загиблих героїв. Нехай ляжуть до підніжжя обеліска загиблим воїнам-односельчанам квіти, як символ пам'яті і скорботи, як знак вдячності.
Право покласти квіти до обеліска загиблим воїнам-односельчанам та пам'ятній дошці загиблому воїну-афганцю надається учням Дусю Богдану, Яцику Артему, Смаль Анастасії.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Слово для привітання надається директору школи Любові Михайлівні.
Дорогі учні, шановні вчителі і батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника та успішним завершенням навчального року. У цей святковий день звертаюся до всіх школярів з побажанням добра, щастя і здоров'я. Останній шкільний дзвоник сповіщає вам про омріяний прихід літніх канікул. Я вірю в те, що ви проведете їх весело і цікаво, загартуєтеся, наберетеся сил, зустрінете нових друзів. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні випускників, для яких рік був надзвичайно важливим, вирішальним і відповідальним. Бажаю кожному з вас, шановні одинадцятикласники, успішно пройти випробування, здобути омріяну професію, реалізувати всі свої життєві плани і задуми. Досягаючи значних результатів в особистому і професійному житті, не забувайте своїх батьків, шкільних друзів, отчий дім, ваших наставників, учителів, рідний край. Впевнено та гордо представляйте Україну у європейській і світовій спільноті добрими справами та вагомими здобутками. По-особливому урочистий день і для батьків, дідусів та бабусь. Дорогі діти, цінуйте і шануйте їхню любов, підтримку, турботу і піклування. Пам'ятайте, що саме батьки є вашою надійною опорою в житті. У день останнього дзвоника щиро вітаю та висловлюю особливу подяку освітянам. Ваша праця є запорукою духовно-морального та патріотичного виховання, інтелектуального зростання молодого покоління. Переконана, що ваші зусилля і надалі будуть спрямовані на розвиток шкільної освіти, виховання у юних серцях почуття добра, людяності, любові до України і рідного краю, сім'ї і школи. Зі святом вас!
Останній дзвоник — свято незвичайне, з ним зв'язані надії, сподівання. Його чекають учні й вчителі, діти й батьки, дорослі й малі. Для школярів завершує він рік, і завтра ждуть канікули усіх.
Так, все це ми сьогодні обіцяємо. Всім настрою святкового бажаєм. Для вас зібрали ми вітань багато. Їх всіх сьогодні хочемо передати.
До вітального слова запрошуються учні першого класу.
Не шуми, берізко, в полі, не тремти, листочку, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок.
Привітання особливі дорогим випускникам. Будьте ви завжди щасливі, на радість вчителям, батькам.
Пройшло аж 11 років, як ви пішли у перший клас. То скільки ж ви відсиділи уроків? Мільйонів, мабуть, три за весь цей час.
Ви зізнайтеся відверто, як старим знайомим, що лаяли за двійки в школі та удома.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
Щоб екзамени всі склали, щоб водились у вас гроші, щоб пішли у атестати оцінки хороші, щоб були щасливі, радісні надалі, щоб були дванадцятки, щоб були медалі.
Щоб ви у вузи поступали, роботу щоб усі знайшли, і мали хату чи квартиру, достатку і радості жили. Хай сонце вам світить щораз, нехай щастить вам добрий час.
У кожного в житті лише єдиний раз буває свій перший, свій пам'ятний клас. І перший підручник, і перший урок, і перший зливчастий шкільний дзвінок. Так, згадаймо перших учителів, хто нас вів в країну знань і відкриттів. Сьогодні в нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшов час до слова запросити випускників новий загін.
Слово для привітання надається одинадцятикласникам.
Вчителів в житті було багато, та одну не можемо ми забути. Ту, що маму замінила й тата, що учила, як нам жити й бути. Вчителько моя найкраща в світі, вчитись ви навчили працювати, у навчанні з книжкою дружити, у житті порядним, чесним стати. Досі сняться очі, мов зірниці, в тих очах безмежна доброта. Вам не гріх і в пояс поклонитись, вчителько ви наша золота.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя й миру я класному керівнику.
Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз. І скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили.
За всю любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
А ще, здається, так недавно на школу привели батьки. Все так було цікаво і незвичайно. А вже сьогодні ми випускники.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, ми летимо. Бажайте нам удачі.
І ще ми хочемо вручити для школи подарунок від 11 класу. Книжки.
Дякую. Дуже дякую одинадцятикласникам і батькам, які включились в акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Щасти вам, діти, у вашому житті. Хай дасть Бог, щоб ви здали добре зовнішнє і вам повезло поступити, куди ви задумали. Дякую ще всім.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах у вчителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса Тихо стане на поріг і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті, ти для нас найдорожча в житті.
Батьки, чи є хто ближчий для вас, діти? Вони без слів уміють зрозуміти, вони уміють серцем промовляти, а серце хоче так сказать багато. Тож привітаємо в цей святковий день від імені батьків усіх дітей.
Слово для привітання надається батькам наших випускників Осипчук Галині Михайлівні.
Доброго дня, шановні вчителі, учні, гості, батьки. Дозвольте мені від імені усіх батьків привітати учнів школи зі святом останнього дзвоника, а особливу увагу приділити нашим випускникам. Любі наші діти, ви ступаєте на дорослу стежину життя, тож нехай усе задумане збувається. Досягайте своєї мети у житті. Ми, як батьки, завжди вас підтримаємо, бо ви найдорожче, що є у нас. Ще б хотілося зі словами подяки звернутися до усіх вчителів, бо без вашої допомоги Нам самим не вдалося б досягти головної мети – виростити з наших дітей хороших людей. Ольга Анатоліївна і Любов Олексіївна, ви як мами піклувалися за наших дітей, переживали за їхні успіхи і поразки. Ви допомагали і направляли своїх учнів у правильне русло. Ви підтримували нас, коли нам з ними щось не вдавалось. Низький вам уклін за вашу важку працю. І прийміть щирі слова величезної подяки від усіх батьків. Спасибі вам! Тож у щасливу дорогу, наші дітки, і Божого вам благословіння. Ми вас завжди любимо. Щасти вам!
Слово для привітання надається першій вчительці Галині Павлівні.
Дорогі випускники, шановні батьки, колеги, гості. Сьогодні у наших випускників головне свято, свято, день якого ми не можемо забути. Я щиро вітаю вас з цим великим святом, з останнім дзвоником. Від усієї душі бажаю вам, діти, успішно пройти зовнішнє незалежне оцінювання та продовжити навчання далі, здобуваючи омріяну професію. Бажаю вам вірних, надійних друзів, щирої, взаємної любові, оптимізму та невичерпної енергії. Не бійтеся труднощів, сміливо приймайте рішення, застосовуючи розум та власні почуття. Удачі вам! Хай вам щастить, а мрії хай збуваються.